Миру Божого вам! Для того, щоб не було розбіжностей у трактуванні Біблії, на все Святе Письмо потрібно дивитися тільки на основі книги Об'явлення, останньої книги Біблії. Тому що це откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог. Через ігнорування цією книгою так багато різного в церквах. Але це дуже небезпечно, бо це ігнорування самого Бога. Деякі лжевчителі кажуть, що пекла немає, що наші справи неважливі, що головне просто вірити в Бога, що Бог добрий, а ми всі його діти, тому покарання не буде. Та це брехня й сатанинське вчення. Бо пекло існує, Ісус був у пеклі, переміг його та забрав ключі від пекла і смерті. А віра без справ є мертвою. Ісус каже, що кожен отримає за своїми справами. Хто нехтує Ісусом Христом і вважає, що можна вірити по-своєму, знаходиться в омані. А це велика біда. Отож, щоб знати всю правду, щоб не потрапити в пекло, треба читати і вивчати Біблію.